Дитячий смарт-годинник X H нуль п'ятнадцять G в чорному кольорі. Корпус годинника виготовлений з міцного глянцевого пластику, він, звісно, маркий. Корпус має лоток для SIM-карти. В комплекті є додатковий інструмент для витягування SIM-карти, дві кнопки з правої сторони, динамік та мікрофон, функціональна кнопка та кнопка екстрених викликів. Ремінець стандартний, має стандартне кріплення. Годинник також за потреби можна розібрати там, для ремонту, для заміни акумулятора. Є чотири винти. Сюди у нас під'єднується магнітний кабель для заряджання. Ще у нас зверху камера для відеодзвінків. Так, вмикаємо у нас годинник. Годинник зустрічає у нас циферблатом. Циферблатів тут небагато. Ось такий. Такий. Та ще декілька, більш прості. Циферблати не інтерактивні, вони ніяк не налаштовуються. Екран тут ай пі ес. І чим ще відрізняється від дешевих смарт-годинників? Тим, що в дешевих екран менше, плюс він має дуже низьку роздільну здатність, а цей годинник показує доволі чітку картинку. Тож за це явно плюс. Зверху у нас шторка, де ми бачимо рівень зв'язку, значок позиціонування, тип з'єднання чотири джі, далі стрілочки, що це працює у нас інтернет, заряд акумулятора, дата, час, день тижня. Тут у нас іконки керування яскравістю, гучністю та перехід до основних налаштувань годинника. До речі, мова інтерфейсу годинника російська, є англійська, української не підтримує. Далі циферблати. Тут у нас ті ж самі циферблати, які були, нічого іншого. Керування гучністю, яскравість, час вимикання екрану, язики, меню. До меню ми ще доберемося, вимикання, інформація про пристрій, ось його назва та версія прошивки. Далі очистити дані, налаштування мобільного зв'язку. Свайп справа – це у нас меню додатків. Тут у нас ідуть контакти завантажені, ринок додатків, тут у нас ідуть додаткові е- застосунки та ігри. Там калькулятор, ігри, таке інше. Далі е- дзвінки, журнал дзвінків, камера. Тобто ось така камера.
Далі Q R-код реєстрації годинника та Q R-код додатку, з яким він повинен працювати. Працює з додатком C-Tracker два. Додаток я покажу пізніше. Повідомлення, чат, галерея фотографій, налаштування, будильник. Будильник можна налаштувати тільки з додатку, в годиннику не можна. Секундомір, калькулятор. Звісно, ніяких датчиків в цьому годиннику немає. В додатку C-Tracker ми можемо бачити позиціонування цього годинника. Як бачимо, ось вказує, е, за допомогою, вказує за допомогою якої системи визначено місце знаходження, заряд акумулятора, час та розташування. Радіус приблизно цей до ста метрів. В самому додатку ви можете зробити відеочат, реклами в ньому дуже забагато. Так, відеочат, керування програмами, тобто можна щось активувати, а щось деактивувати. Зворотній звук, камера, тобто можна активувати камеру, е- зробити фото, і годинник таємно зробить вам фотографію та пришле на смартфон. Далі у нас е- налаштування самого годинника, вибір часового поясу, мови, додавання членів сім'ї, щоб можна було визначати місцезнаходження цього годинника не на одному смартфоні, повідомлення, журнали дзвінків. Далі, які дзвінки допускаємо, щоб вони проходили, які ні. Перемикач часу — це у нас дванадцята двадцять чотири години, будильники, автовідповіді, пошук годинника, режими геолокації. Тут можна встановлювати періодичність визначення місцезнаходження годинника та записувати в історію. Інваліди в класі, дуже цікавий переклад. Далі, ел бе ес. Це крім джі пі ес, які системи ще підтримуються для визначення місцезнаходження. Wi-Fi, ел бе ес по мережам операторів мобільного зв'язку. Далі синхронізація часу, скинути, віддалений перезапуск, віддалене вимикання. Якщо годинник під'єднаний до смартфону, до додатку, то вимкнути годинник з годинника неможливо, тільки з додатку. Тепер про комплект. Що у нас іде в комплекті? Годинник поставляється ось в такій коробці. Тут ось його назва. Далі йде коротка інструкція. Тут ось саме вказано, що працює з додатком C-Tracker два.
Ось такий кабель двохпіновий магнітний та інструмент для діставання сім-карти. Ось такий. Е, дивіться, е, ще такий момент. Кожного разу, коли ви дістаєте сім-карту, то годинник розпізнає це як зміна власника або ще щось подібне, тому годинник потрібно е, повторно додати е, в застосунок на смартфоні. Е, ще наступне уточнення. Е, всі функції годинника і робота годинника перевірено е, за допомогою сім-карти оператора Kyivstar. Я не знаю, чи буде працювати з Wi-Fi та Vodafone, хоча я думаю, що ніяких питань не повинно бути. Тож, висновки, я вважаю, що доволі непоганий годинник, непоганий мікрофон, непоганий динамік, гарно визначає місцеположення, є затримка, звісно, вона є на всіх цих годинниках, але тут все працює доволі пристойно. На AliExpress схожі годинники коштують в районі двадцять п'ять-тридцять доларів. Тож в мене все. Дякую за увагу.